Україна в широкому її сенсі загалі не представлена взагалі в світовому контексті. Нас немає, нас не існує насправді. Тобто єдине, про що Україну знають, це про те, що у нас відбувається війна на Сході. А, наприклад, от я був в Парижі, там взагалі дуже потужна російська пропаганда, і там вважається, що ми боремось з повстанцями. Тому ілюзія про те, що там щось про нас таке надзвичайне знають, це дійсно залишається ілюзією. І те, яким чином цю ілюзію, як це можна, ну, перетворити в реальність, це зробити ряд успішних проєктів. Тобто зробити ті проекти, яким буде пишатися країна і які будуть конкурентно здатні в Європі. Це, ми вважаємо, дуже велика проблема. Одна із головних цілей цього фестивалю – це саме зосередження на нових проектах, які можуть утворитися в результаті організації підготовки цього фестивалю, презентації їх тут. А звісно, що найкращі елементи можуть, звісно, найкращий продукт може, звісно, далі мандрувати по світу.